В чотирнадцятому номері газети «Христинівська сорока» читайте про таке. Незважаючи на несприятливі погодні умови, вітер, сніг і дощ, команди загальноосвітніх шкіл нашого району, учасники фіналу районного етапу шкільного Євро дві тисячі дванадцять, продемонстрували по-справжньому бійцівські якості у боротьбі за перше місце та головні призи від Христинівського міського голови Миколи Наконечного. Хто став переможцем та які призи і подарунки отримали юні футболісти, читайте на першій сторінці. На Великдень у Христинівці в храмі Святої Троїці Київського патріархату перебуватиме благодатний вогонь із Єрусалима. Цей вогонь після того, як чудесним чином з'являється на гробі Господньому, упродовж перших десяти-п'ятнадцяти хвилин зовсім не обпалює. Богомільці водять ним по хворих місцях та вмиваються ним. Детальніше про це диво на першій сторінці газети «Христинівська сорока». двадцять четвертого березня в районному будинку культури колектив Христинівського народного самодіяльного театру представив прем'єру вистави за повістю Юрія Збанацького «Між добрими людьми». Протягом більше години очі всіх глядачів були прикуті до сцени, то з посмішкою, то зі сльозами на очах, уважно спостерігаючи за плином життя та переживаннями родини, жінки і дівчинки, яку вона знайшла в житті під час війни, ставши їй справжньою матір'ю. Про це читайте на другій сторінці. двадцять третього березня напередодні Всесвітнього дня боротьби з туберкульозом волонтери Христинівської районної організації Товариства Червоного Хреста України провели акцію, спрямовану на підтримку хворих на туберкульоз. Про деталі можна дізнатися на другій сторінці газети «Христинівська сорока». В Христинівці пройшов тиждень дитячого читання. Цілу низку заходів для школярів організували та провели бібліотекарі дитячої бібліотеки. Про це на третій сторінці. Хто має право користуватися податковою знижкою? Які документи потрібно подавати, щоб отримати податкову знижку на навчання? Про подавання податкових декларацій. Ці та інші питання обговорювалися в ході інтернет-конференції, проведеної у Христинівській податковій інспекції. Відповіді можна знайти на третій сторінці газети «Христинівська сорока». Також в газеті «Христинівська сорока» можна знайти кримінальні новини, гороскоп, прогноз погоди на тиждень, рецепт до вашого святкового столу та багато цікавої та корисної і потрібної інформації. Газету «Христинівська сорока» можна придбати в кіоску Укрпошти, в магазинах «Подарунки книги», «Монополія», «Універмаг», на продуктовому ринку та на залізничному вокзалі. Нагадуємо, що завітавши до відділення поштового зв'язку чи звернувшись до листоноші, ви маєте можливість передплатити газету «Христинівська сорока» з будь-якого місяця на будь-який термін та отримувати її прямо у свою поштову скриньку. Вартість передплати залишається традиційно невисокою.